Так, все, мер, дякую. Фух. Всім привіт-привіт, друзі. Мене кличуть Коржик, і сьогодні в мене дуже хороший настрій. І мер мені дав завдання добути десь два стака дерев. Ми беремо, звісно, сокиру, беремо на всякий випадок е, їжі, візьмемо на всякий випадок е, ось меч. Все, можна йти. Так. Е, що? Ви це теж бачите? Це що таке? Так, я не зроз... Нічого собі, це якась вежа з голів. Нічого собі вона висока. Це, як я розумію, Compot, це Євген Брод, там Dak Play, там lololoshka, там якийсь житель. Оце так. А хто її сюди поставив? Може, адмін? Але для чого? Так, може тут можна якось зайти? Де тут вхід? Ау, де вхід? Може, ззаді є якийсь таємний вхід? Ну, я не сумнівався. Друзі, ви це теж бачите? Я. Я сам не знаю, що це таке. Ну що, відкриваємо, давайте. Йо-майо, це пар... Що? Що? Compot! Е, е, привіт, а що це таке?
Це вежа з голів ютуберів по Майнкрафту. В кожній голові своє завдання. Це перший поверх. Тут треба пройти parkour, щоб пройти далі. Коли ти пройдеш всі завдання, ти получиш крутий приз.
Ого, дякую. О, друзі, ви це чули? В кожній голові своє завдання. Я в шоці. Ну що, тоді будемо проходити? Перше завдання це в нас parkour, як я розумію. Давайте його пройдемо. Я надіюсь, буде не дуже тяжко. Бо... <clears throat> Так, далі у нас сюди. І. Так, і сюди. Ну і на драбинку. Фух, пройшли. Ну це було достатньо просто. Давайте далі. А далі в нас це Євген Бро, як я розумію.
Е, привіт. Твоє завдання на цьому поверсі вижити, зробити алмазну кірку та зламати обсидіановий блок. І тоді ти зможеш пройти.
А, це інтересне завдання. Давайте проходити, і напевно нам треба добути дерево. Давайте його добудемо. Мені подобається це завдання, бо тут є алмази. Так, я вже майже добув дерево, і зараз будемо робити верстак і хоча б дерев'яну кірку.
Так, робимо, значить, дошки і з них робимо верстак. Ставимо його десь сюди, значить, робимо палки і робимо дерев'яну кірку. Тут в нас є якась брила камню, тут ще є желізо. Значить, нам треба зробити кам'яну кірку і нею добути залізо. Так, значить, добуваємо наше залізо і ще камінь треба, щоб зробити пічку. І будемо робити нашу пічку. Все, готово. І тепер ми можемо переплавити. Давайте для цього ми перше ще зробимо нам потрібну кількість палок, а решта дерева піде на переплавку. Так, наше залізо переплавило, і ми можемо робити нашу кірку залізну, якою ми добудемо наші алмазики. Ой, як це мені подобається. Ви тільки подивіться, три алмаза. Із них ми вже робимо нашу алмазну кірку. Ну все, я зробив. Тепер я можу йти ламати цей обсидіан. Головне тут втриматися на драбинці і його зламати. Йо, як він довго ламається, я вже, я вже змучився. Фух, я його зламав нарешті. Так, ліземо далі. Тут у нас бедрок. Оце це в нас голова Дакплея. А, привіт, Дакплей, а що тут <laughs> треба робити?
Е, Привіт, Коржик. Твоє завдання в цьому місті: тобі треба перемогти мою величезну армію земляних нубіків. І тоді тобі відкриється люк, і ти зможеш пройти наверх.
Ага, ну добре, я зрозумів, але перед тим я би хотів подивитися, що тут в сундуку, це серйозно. То я їх зараз легко виграю, але так, надіюсь, вони не сильно атакують.
От, блін, не доробив свою розроботку.
Ех, ну ти, звісно, смішний. Ну, все, можна рахувати, я їх повбивав. О, дійсно відкрився. Ну це я краще викину і будемо йти далі, друзі. А далі в нас село lololoshka. Привіт, а що тут робити?
Привіт, е, бачиш, справа від тебе є сундуки. В кожному сундуку є своє завдання або питання. Коли виконаєш всі завдання, люк відкриється і ти зможеш піти далі.
Угу, я зрозумів. Ну давайте. І перший сундук, книга і перо. Що там? Скільки буде? тисяча чотириста двадцять п'ять плюс сімсот сорок шість. Хм, друзі, поки я думаю, ви обов'язково напишіть в коментарях, скільки це буде, я обов'язково все прочитаю.
І, по-моєму, це буде дві тисячі сто сімдесят один. дві тисячі сто сімдесят один. Так, на перше запитання ми відповіли. Так, далі книга. Добудь тридцять блоків дерева, стак землі, тридцять два блоки камня, один хліб, одне відро води, п'ять вугілля і постав це все в скриню. Ну нічого собі завдання, ну давайте зараз виконаємо. Перше, нам треба спуститися на самий низ. Добрий день, добрий день, добрий день, до побачення. Так, перше, тридцять блоків дерева. Ну, це я вмію. Все-таки не забувайте, яка в мене робота. Так, все, добув всі тридцять, навіть тридцять два. Йдемо далі. тридцять два блоки каменю. О, ні, ну для цього треба бігти до мене додому за кіркою. Так, пішли добувати. І друге завдання виконано. Далі нам треба хліб. Хоча б добре, що всі городи вже виросли, і ми можемо звідтам вкрасти трішки пшениці. Ви подивіться, вони вже повністю виросли. Так, три нам треба. Ой, я нечайно взяв п'ять, я думаю, фермер не обідеться на нас. Давайте швиденько забіжимо до мера, бо в нього є верстак. Все, один хліб готовий. Далі одне <laughs> відро води. Так, ну я думаю, коваль не обідеться, що ми в нього в сундуку візьмемо. Що у нього за предмети такі в сундуку? Так, до нього є питання. Далі ми йдемо до нашої криниці, набираємо там води і все, друге завдання теж готове. Дальше п'ять вугля. Ах, прийдеться знову лізти в шахту. Ось тут якраз я знайшов шахту. Я надіюсь, тут не буде монстрів, а тут буде вуголь. Тому що він мені зараз найбільше потрібен, скільки тут всякої інтересної <gasps> руди. Куди я впав? О, але це мене не зупинить. Тут є вуголь. Чи це не вуголь? Ні, це, це не вуголь. А де є вуголь? Я тут скоро алмаз не знайду скоріше, ніж вуголь. Фух, я десь шукав це вугілля хвилин десять, можливо. Отак, так, у нас, знаєте, кризис в селищі з вугіллям. Так, що у нас далі? А, це все. Ми забрали останнє те, що нам потрібно, і залишилося поставити це все в скриню. Так, і ставимо це все в скриню. Наступне книга і перо знову.
І скільки буді- будівель в селищі Коржик? А ну й ходімо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Получається чотирнадцять будівель в нас в селищі, я сам не знав. Так, фух, пишемо. чотирнадцять. Все, готово, ставимо назад. Так, далі в нас книжка, всякі блоки. Зроби з цих блоків големів. Що? Хіба це можливо в Майнкрафті? Та ну, я не вірю. По-моєму, з цих блоків големів зробити неможливо. Але зараз попробуємо. Так, скло. Ну я не думаю, що зі скла можна зробити голема. Що ви розка... Та ну! Серйозно, я надіюсь, він мене бити не буде, <laughs> бо він такий страшний. Так, далі в нас магма. М, так, ти тут не згори тільки. Так, і ставимо. І магмовий є. Нічого собі. Далі кавун, серйозно, з кавуна. Та ну, та ну і з кавуна можна. Добре, далі в нас блок лазуриту. Вже немає місця через тих големів тут. І получився навіть з лазуриту. Ого. Ну давайте далі в нас далі ізумруд. Тут вже немає місця, тому я, ну, не був би сам проти їх трішки повбивати, бо тут немає місця. Ізумрудний він, напевно, буде дуже сильний. Так, ставимо і подивіться, який він пафосний. Це ми зробили і тепер можемо ставити назад, відійдіть. Так, і останнє в цьому ряді це книга. Е, ну, давайте. Скільки підписників в Lololoshka? Насправді я не знаю, зараз подивлюся в Ютубі. Ех, друзі, дев'ять мільйонів. І я зараз не шуткую, ні, в нього реально дев'ять мільйонів підписників. Ех, от би в нас колись стільки було. Так, дев'ять мільйонів. Ой, <laughs> мільйонів. І ставимо наш сундук. Господи, як ті големи мене вже нервують. Так, другий ряд. Що це? Нічого собі. Тут в нас, тут у нас, напевно, треба посортувати. Так, скоріш за все, давайте оглянемо, що тут. Тут Т Н Т ікс тисяча. Lololoshka, звідки це в тебе таке? Добре, тут у нас сапфіри, це дуже дорогий. Бедрокове яблуко, тут, понятно, тут якийсь різнокольоровий компас. Для чого йому різнокольоровий компас? Це в нас яблуко Стіва, що? І шаурма. Інтересно, інтересно. Давайте тут все позабираємо і поставимо в інвентар. Все зайве забираємо. Все зайве ми забрали. І давайте <laughs> звідси тепер забирати всі Т Н Т.
Так, друзі, я зібрав абсолютно всі Т Н Т, які тут були, і ставимо їх в сундук. Далі в нас сапфіри. Давайте все зайве ми звідси, як завжди, прибираємо і шукаємо наші сапфіри. Так, все, я зібрав всі сапфіри і ставимо їх, як завжди, сюди. Далі в нас бедрокові яблука. Так, я зібрав всі бедрокові яблука. Ой-ой-ой, і ставимо їх сюди. І все, я виконав всі завдання. І в нас відкрився наш люк. Так, і це, як я розумію, останній поверх нашої величезної голови. Привіт, Андрій Селянин.
Ох, привіт! Твоє завдання: тобі треба добути всі ростки ізумрудів, і за ті ізумруди ти в мене можеш купити важіль. В сундуку є костна мука.
Це велике тобі дякую, я зрозумів. І, виходить, подивіться, поки я тут лазив, вона вже виросла трішки. Головне, щоб ті ізумруди чомусь... Чому воно росте від лави, звісно, не зрозуміло. Але не суть, давайте забираємо наші росто. Так, я вже назбирав всі і садимо їх знову. Я добув потрібну кількість нам тих росточків. І, виходить, так, я можу купити, купити в нього важіль. І тепер ми <laughs> залізаємо наверх, все, ми закінчили. Ліземо, ліземо, ліземо. І тут там гроза на дворі. Ви подивіться, яка красота. Так, фух, давайте відкриваємо сундук, це наш приз. І нічого собі, давайте це все подивимося, що тут є. Так, і перше, це в нас якісь, у нас якісь... Що? Костюм корови. Давайте скокнемо звідси, щоб перевірити інші блоки. Так, далі у нас іде ось такий блок, і хоч би не завис Майнкрафт, будь ласка. І <laughs> це у нас величезний, величезна віла. І далі у нас ще йде меч. І давайте, як завжди, перевіримо на кониках. Він що, нічого їм не робить? Чи що? І ще один такий блок ставимо. І... Ем, палатка, серйозно. Мені ютубери подарували палатку. Ем, це звучить дуже дивно. Так, і далі у нас ще один блок і якийсь Dragon Breeze Diamond.
Так, я знаю English. Але що з них можна зробити, зробити, я не знаю. І давайте ставимо ще один блок і хоч би не завис Майнкрафт. Це у нас такий величезний дім. Ну і, здається, перевірили все. Ну а на цьому все, друзі. Ми закінчили. Ми закінчили проходити всі іспити, які були в цій вежі. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати самі круті відео. І підпишіться на телеграм-канал, там багато крутих новин. Ну а з вами був я, Коржик. Всім пока-пока!